Отже, майже через сто сорок годин після того, як у Львові пролунав постріл в Ірину Фаріон, правоохоронці таки затримали її вбивцю. Ним виявився вісімнадцятирічний мешканець Дніпра, який із незрозумілих на те причин настільки возненавидів Ірину Фаріон, що принаймні два місяці холоднокровно готувався до її вбивства. З неофіційних джерел відомо, що йдеться про такого собі В'ячеслава Зінченка, юного футболіста, який вступив на заочну форму е, навчання до Дніпровського державного університету внутрішніх справ і навчався за спеціальністю право. Вітаю, товариство! Мене звати Олександр Сирцов, я журналіст, і це мій канал «Свіжої історії». Тут ми говоримо про головні е, політичні події, які хвилюють більшість е, мешканців України. Тому обов'язково напишіть, що ви про це думаєте. Підпишіться на мій канал, е, підтримайте його донатом, а також долучайтесь до числа спонсорів чи патронів каналу. Це дуже важливо для його підтримки. Отже, про сам факт затримання ймовірного вбивці повідомило двоє людей: президент України Володимир Зеленський та міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. І тут виникає питання, питання, слідство ведуть підлеглі Ігоря Клименка. Вся інформація сходиться і координується ним. Володимир Зеленський тут ніяким боком, і те, що він повідомляє, ніякої додаткової авторитетності інформації не додає. З тим самим успіхом це може зробити міністр чи його прес-служба. Однак є невимовне бажання піаритись на новині, яка щонайменше добу буде в топах українських новин. Щодо версії вбивства, які повторив Ігор Клименко, це і можливий російський слід, це і громадська діяльність жертви, і особиста неприязнь до неї. Він припустив, що може бути ще якась версія. Тепер щодо мотивів безпосередньо вбивці. Насправді тут непомітно якогось матеріального зацікавлення чи особистої неприязні. Вбивця та його жертва в реальному житті раніше ніколи не пересікались і не могли мати якихось матеріальних справ. Тому і версію про особисту помсту відставимо в сторону. А от що залишається, це холоднокровна здатність вбити людину, яка тобі в житті не зробила нічого поганого.
Тобто людина, яка не має власного ані тюремного, ані бойового досвіду, протягом кількох місяців спокійно готується до вбивства, десь дістає бойову зброю і спокійно, без жодного спостерігає за своєю потенційною жертвою, тобто бачить її кожного дня, бачить, як вона приходить, як говорить з сусідами, і спокійно, без жодного поруху сумління, абсолютно холоднокровно стріляє впритул. Особисто для мене залишається відкритим питання, чи мала ця особа якісь садистські нахили і чи виявлялися вони раніше. Далі, початкуючий студент-заочник не враховує найелементарнішого. Як би ти не маскувався, які б панамки не одягав, але практично кожен твій крок у великому місті фіксують відеокамери, навіть якщо це світло регулярно відмикають, але ж не завжди. Тебе відстежать, навіть якщо ти винаймаєш житло на протилежному кінці міста. А раз так, то при всій холоднокровності десь та й схибиш. Десь панамку зашвидко знімеш, десь окуляри опустиш, десь щось не так встанеш. А далі, чи було це вбивство з якихось переконань? І тут є велике питання, бо зазвичай такі люди, які мають власні переконання, так чи інакше виявляються причетними до певних близьких їм суспільно-політичних рухів. Вони можуть брати участь в якихось акціях, навіть просто за компанію, мати відповідне середовище, або принаймні це десь має вилізти в якихось дописах в соціальних мережах. Так не буває, що живе людина собі спокійно і тут раптом бац і у кіллера. І тим більше не з матеріальних причин, а суто з політичних. А якщо всього цього принаймні на зараз немає, то постає питання, а хто надумав і простимулював? Зауважте, одна й та сама людина веде постійне спостереження, десь знаходить зброю і, не враховуючи, що вона вже достатньо наслідила, навколо себе стріляє у свою жертву. Без жодної видимої матеріальної вигоди. А може, вигода все ж таки була? І все це було простимульовано Росією. Ну, принаймні, їй це вигідно. Дякую за перегляд. Підпишіться на мій канал, це дуже важливо.